Щороку, шістнадцятого лютого, на державному рівні в Україні відзначають державне свято День єднання.
Єднання розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого роду, що нас єднає мужність, волю, вроду.
З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття!
День єднання великої України відзначаємо у цей славний день. Хочемо побажати щастя й любові і миру усім.
Україна єдина. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
З днем єднання, держава! Будь багата, щира, жвава. Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, і з руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемогу наближає, і ніхто нас не здолає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях. Хай кожен знає, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Ми єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру та спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою.
В єднанні наша сила.
З Днем єднання!
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.